Так, пройшов я пасіку в павільйоні. Коротше, тут до мене сім'ї не було крайна де 21. Завелися шершні, відкриваю я там потолочину і почали до мене стартувати. У мене є гніздо. Коротше, добре так вдягнувся, от взяв перчатки, ну, в такі, типа, в робі, але ну, це фігня, коротше, прокусять вони. Але зараз, коротше, буду я пробувати їх там унічтожити. Їх там пару десятків. Ну, надіюсь, що не вкусять. Ну і знімемо, як воно це буде виглядати. Так. Може, зараз прийдеться тікати, блін, взагалі. <laughs> Ну, подивимось. Подивимося, подивимося, що там зараз вийде. Так, заберу крісло, блін, на всякий випадок, що треба, возьму дошку. Зараз почну їх фігачити. Ну, вони таке місце собі взяли нормальне, блін. Гніздо прямо в павільйоні вивели, блін. Бджоли літають, собі ловлять, їдять. І не надо, ну, не надо думати, де там взяти їди, да? Собі зразу вилетів, блін, зловив пару бджіл, заніс в гніздо. Так, беру потолочину і зразу буду тиснути їх. А може, і тікати зараз буду, подивимося. Так. Оп, вилетів. Так. Мінус один. Мінус один, вам зараз покажу. А ще повилазили ми. Як воно виглядає, ще невеличкі. Але, ну, зробили таку штучку. Цього я вже вгаратав. Ну, вони там є, вони під потолочним ще щось там є, вони там є і багато. Я раз відкрию, і почало до мене летіти, то я втік. Зараз почну їх лупашити. Коротше, рішимо ми зараз це питання з ними. І зразу троїх загаратав. Троїх в гнізді жужжать, зараз будуть вилітати, мабуть. Так, слідуючий. Сюди. Вот. Ах ти, бля. Де він? А вот. На, бля. Да, хлопнув я його тут. Задавити, бля. Це вже сім. Це туди, це туди назад. Сім. А, я ще з тої сторони закрив цей вліт їм. Так ще є десь. З тої сторони вони там теж літали.
Ну, все. Тут усе. Коротше, сімьох я вгаратав. Йду зараз подивлюся, що з тої сторони, блін. Що возьму дошку, може, блін. А, ще перше теж косив, блін, одного жилкою <laughs> теж влупив, блін. Не знаю, побув траву, блін. А, вот, блін. Сижу скотиняки, блін. 4, п'яте літо, я, ну, ні, 5. 5 їх тут, бля. А ну я дошечку. Хоча! Ух ти, бля, на, бля. Ну, коротше, тікав, кинувся один, бля. Там згаратав теж, бля. Що я тут лупив? Троїх, хоч четвертий сів. П'ятий теж кружляє. Коротше, гніздо я отам, де яйця клали, я їх там вже викорінив. Там всередині нічого нема, вони тут ще собі літають. Ну вже туди ніфіга не залетять. То, що в мене там ще є пару місць порожніх, то можу десь там зробити собі гніздом. Вон цей на стрьомі стоїть, блін, чекає. Ух ти, бля. Ну, коротше, я їм дав. <laughs> Там вже фіг туди залетять, то гніздо знищив. Ну так ми, блін, шершнями боремося. Липа медує, вже доцвітає десь в лісі. Попри края вже повідцвітала, але в лісі ще десь є, що я проходив пасіку, то ще лиється з рамок. Ну, така в мене тут краса, в павільйоні ліс. Тут пшениця, а там далі ріпак цвів. Ну, трохи ріпаку вкачав теж. Всім до зустрічі. Йдемо далі працювати. Пока.